Доброго дня, діти! Запрошую вас на урок математики. Тема уроку – порівняння десяткових дробів. Дзвоник, дзвоник не стихає, школярів усіх скликає. Сядьте зручно, усміхніться і на мене подивіться. Зробимо в науку крок, починаємо урок. На попередніх уроках ми почали вивчати десяткові дроби. Давайте пригадаємо, який дріб називається десятковим. Це дріб, знаменником якого є десять, сто, тисяча і так далі. Він складається з цілої частини і дробової частини. Їх розділяє кома. Зліва від коми ціла частина, справа дробова частина. Дивимося на дріб дев'ятнадцять цілих триста сімдесят п'ять тисячних. дев'ятнадцять цілих три десятих, сім сотих, п'ять тисячних. Три десятих – найстарший розряд. За ним ідуть соті, а потім тисячні і так далі. Також пригадаємо основну властивість десяткового дробу. Десятковий дріб не зміниться, якщо в кінці десяткового дробу дописати нулі або закреслити нулі, що знаходяться в кінці дробу. Порівняти два числа означає визначити, яке з цих двох чисел більше, а яке менше. Згадаємо, які існують знаки для порівняння чисел. Знак більше, знак менше або дорівнює. Правило порівняння десяткових дробів. п'ять цілих двісті п'ятдесят вісім тисячних і чотири цілих вісімсот вісімдесят вісім тисячних. З двох десяткових дробів більший той, у якого ціла частина більша. п'ять цілих і чотири цілих. Звичайно, п'ять більше за чотири. Розглянемо, як порівняти десяткові дроби з однаковою кількістю знаків у дробовій частині. п'ять цілих сім десятих і п'ять цілих чотири десятих. п'ять цілих і п'ять цілих вони рівні між собою. сім десятих і чотири десятих. Звичайно, буде більше там, де п'ять цілих сім десятих.
дев'ять цілих дванадцять сотих і дев'ять цілих шістнадцять сотих. Цілі однакові дев'ять цілих і дев'ять цілих. В першому дробі дванадцять сотих, в другому шістнадцять сотих. Звичайно, шістнадцять сотих буде більше, тому дріб дев'ять цілих шістнадцять сотих буде більший за дріб дев'ять цілих дванадцять сотих. Слідуючий дріб десять цілих сто п'ять тисячних і десять цілих сто три тисячних. десять цілих і десять цілих рівні між собою, сто п'ять тисячних більший за сто три тисячних. Тому й дріб десять цілих сто п'ять тисячних буде більший за дріб десять цілих сто три тисячних. Якщо цілі частини рівні, тоді порівнюють дробові частини порозрядно, починаючи з найстаршого розряду. Наприклад, три цілих сорок сім сотих і три цілих двадцять дев'ять сотих. Дивимося, цілі рівні між собою три цілих і три цілих. Дивимось на десяті. Десяті в першому дробі чотири, у другому дробі два. чотири більше за два. Тому й дріб три цілих сорок сім сотих буде більший за дріб три цілих двадцять дев'ять сотих. Слідуючий приклад. нуль цілих шістдесят дев'ять сотих і нуль цілих шістсот сімдесят вісім тисячних. Дивимося, цілі рівні між собою нуль цілих і нуль цілих. Дивимося на десяткові частини. Там шість десятих і там шість десятих. Дивимося на соті. Там дев'ять сотих у першому дробі, а в іншому сім сотих. дев'ять сотих, звичайно, буде більше за сім сотих. Тому дріб нуль цілих шістдесят дев'ять сотих буде більший за дріб нуль цілих шістсот сімдесят вісім тисячних. Слідуючий дріб п'ять цілих вісімсот тридцять сім тисячних і п'ять цілих вісімсот тридцять вісім тисячних. Дивимося, п'ять цілих і п'ять цілих рівні між собою, десяті вісім і вісім рівні між собою, соті три і три рівні між собою. Дивимося на розряд тисячних. сім, звичайно, буде менший за вісім, тому й дріб п'ять цілих вісімсот тридцять сім тисячних буде менший за дріб п'ять цілих вісімсот тридцять вісім тисячних.
Щоб порівняти два десяткові дроби з рівними цілими частинами, треба використати основну властивість десяткового дробу, яка говорить про те, що треба десяткові дроби привести до спільного знаменника за допомогою приписування нулів, зрівняти кількість цифр у дробових частинах, після чого порівняти отримані дроби. Більше буде той дріб, дробова частина якого більша. Наприклад, порівняти два десяткові дроби п'ять цілих сім десятих і п'ять цілих сто двадцять шість тисячних. Що ми робимо? До п'яти цілих сім десятих приписуємо в кінці десяткового дробу два нулі. Отримуємо дріб п'ять цілих сімсот тисячних. Звичайно, сімсот тисячних більший за сто двадцять шість тисячних, тому дріб п'ять цілих сім десятих буде більший за дріб п'ять цілих сто двадцять шість тисячних. Розглянемо приклади порівняння десяткових дробів. сорок п'ять цілих дванадцять сотих і тридцять п'ять цілих дванадцять сотих. Спочатку дивимось на цілі. сорок п'ять цілих, звичайно, буде більше за тридцять п'ять цілих, тому сорок п'ять цілих дванадцять сотих буде більше за тридцять п'ять цілих дванадцять сотих. Слідуючий дріб вісім цілих триста сорок шість тисячних і дріб три цілих п'ятсот сорок дев'ять тисячних. Спочатку дивимось на цілі. вісім цілих, звичайно, буде більший за три цілих, тому дріб вісім цілих триста сорок шість тисячних більше за дріб три цілих п'ятсот сорок дев'ять тисячних. Слідуючий приклад. п'ять цілих двадцять шість сотих і п'ять цілих п'ятдесят шість сотих. Дивимось на цілі. Цілі рівні між собою. Дивимося на дробові. двадцять шість сотих і п'ятдесят шість сотих. Звичайно, п'ятдесят шість сотих буде більше за двадцять шість сотих. Тому дріб п'ять цілих двадцять шість сотих буде менший за дріб п'ять цілих п'ятдесят шість сотих. Слідуючий приклад. нуль цілих чотирнадцять тисячних і нуль цілих сто чотири тисячних. Дивимося на цілі. нуль цілих і нуль цілих рівні між собою.
В слідуючому прикладі чотирнадцять тисячних, звичайно, менший за сто чотири тисячних. п'ятдесят п'ять цілих шістсот сорок вісім тисячних і п'ятдесят п'ять цілих шістсот тридцять п'ять тисячних. Дивимось на цілі. п'ятдесят п'ять цілих дорівнює п'ятдесят п'ять цілих. Дивимося на дробові. шістсот сорок вісім тисячних, звичайно, буде більший за шістсот тридцять п'ять тисячних. Слідуючий дріб п'ять цілих і п'ять цілих вісімдесят одна сота. Порівнюємо між собою. Звичайно, до числа п'ять дописуємо нулі. І порівнюємо дроби. п'ять цілих буде меншим, чим п'ять цілих вісімдесят одна сота. Слідуючий сім цілих і сім цілих чотириста п'ятдесят шість тисячних. Цілі однакові, а дробові дописуємо три нулі і порівнюємо. сім цілих чотириста п'ятдесят шість тисячних буде більше за сім цілих. А зараз, дітки, ставимо на паузу і ви самостійно виконуєте завдання, який з десяткових дробів більший. Тобто ви порівняєте дроби і поставите знаки більше, менше і дорівнює. Діти, виконайте завдання, перевір себе, порівняйте числа. Наш урок підійшов до кінця. Ось і пролунав дзвінок. Закінчився наш урок. За роботу до по заслузі щиро дякую вам, друзі. До побачення!